дев'яносто відсотків вокалістів не звертають на це увагу, але саме ця річ зробить ваш вокал по-справжньому незабутнім і дуже привабливим. Мова сьогодні піде про фразування. Давайте розглянемо це на прикладі пісні з TikTok, яка вірусилася. Слухаємо.
I think I'm addicted to your hands on my hips. I think it's the first time that I know what I need.
І зі старту надамо належне цьому прекрасному мелізму на початку. А-а-а. Його можна розспівувати, використовувати як розпівку. Це буде дуже корисно. Мені дуже подобається, як вона смачно розриває фрази, як вона створює такий ефект пунктирності і перерваного дихання. I think I'm addicted to your hands on my hips, to your... Оце, да, відчуття таке якогось такого переживання додаткового, емоційності, ми ніби цим трошки так фарби накручуємо. Але насправді це не дуже логічно тут взагалі розривати фразу. Але дуже красиво. Для мене це смачніше звучить. А далі вона навпаки поєднує фрази, і це створює дуже класний контраст. І нашому мозку це цікаво слухати, постійно щось новеньке відбувається. Також мені дуже імпонує, як вона працює з динамікою. В неї є фраза, де вона такий розкачує. I think it's the first time that I know what I need. А-а-а. Оце робить звук, тобто воно теж йде нелінійно. Також вона динамічно, класно підкреслює сенсовні моменти. I think I'm addicted to your hands on my hips. Я думаю, що я залежна від твоїх рук на моїх бедрах. Ця фраза в кінці, вона така дуже інтимна, сакральна, дуже щось таке важливе, те, з чим не хочеться ділитися з іншими. І вона якраз теж I think I'm addicted to your hands on my hips. Вона не робить to your hands on my hips, якийсь там, да, не бахнула вібрато в кінці жорстке, або там не видала якийсь внезапно якийсь дуже різкий звук. І третій момент, який мені дуже подобається в ній, це те, як вона працює з таймінгом і як вона розставляє акценти. I think it's the, I think, трошки такою затримочкою. Та-да-та-да-да, тин, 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 what I need. Знову заховалася. Ще така важлива плашка, що е, необхідна ця органічність, зберігати її. Якщо пісня про виклик, якась агресивна в неї подача, ви повинні співати її енергійно, не бути діснеївською принцесою раптом. А якщо пісня навпаки там сумна, меланхолійна, також шукати в собі такі більш ніжні нотки, щоб передати саме цю емоцію. Звісно, можна взагалі робити що завгодно, от абсолютно, типу, це мистецтво, але просто якщо ви хочете отримати цей ефект, коли всіх ідуть сироти по шкірі від вашого співу, звісно, треба всі ці якось елементи в купку зібрати, щоб був прямо цей вау-ефект. Тому, якщо ви хочете, щоб від вашого співу мурашило, я вас запрошую на уроки вокалу до себе. До нових зустрічей на цій сторінці Vocal Waves. З вас вподобайка, якщо вам було цікаво, корисно і взагалі сподобалось. Пока!